Дуже багато людей запитують, чи може тепловий насос працювати з газовим котлом, з конденсаторним котлом, з електрокотлом, з цим, як він, твердопаливним котлом. Відповідаю, з електрокотлом, з конденсаторним котлом, з газовим котлом може працювати тепловий насос в автоматичному режимі. Головне, щоб там на них була автоматика. Якщо температура впадає до заданого рівня, вони включають і догрівають. Це відбувається, коли там, наприклад, різко похолодало, чи різко похолодало, скажімо так. От, з твердопаливним котлом тепловий насос може працювати, але коли тепловий насос працює, твердопаливний котел виключений. Коли тепловий насос не працює, твердопаливний насос працює. Наприклад, у вас потушили світло, ви запалили твердопаливний котел, зробили перемичку, так як от на батареях на котлі, і все, на тепловому насосі. Його перекрили, і все, і працюєте собі на твердопаливному котлі. Підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого про теплові насоси, про електростанції, про інвертори, про акумулятори. Ми виробники теплових насосів. В шапці профілю є переход на сайт.